А це ми що, що останеться, то останеться, він вже стрільне.
Ні. О-о.
Добре.
Ой, давайте з Кольки почнемо, бо бачу, обідеться.
Давай за о.
Давай, давай. Бо ж каже, каже, що все підстроєно! Каже, що ми все знали, бляха.
Да, базали.
На, на. Якщо ми знали. Тяни вже. Дівчинка та наша.
Курва, сідав в машину нормально.
Тяни давай.
Лопата. Чекай.
Там нема таких? О, привіт! Ти де взявся?
Намалювався.
Тільки що тут сидів?
А ми пити треба, ага. І сидів завжди напротив.
Ну, доставай, що там пише.
Е, ти пісюн?
Я не бачила його.
Штовхни його, він не поздоровався.
Ти бачиш, Катерина каже, все підстроєно.
Капець.
Ви теж так думаєте?
Ні. Да. Я начальство вірю.
Хіба помиля?
Та яке я начальство?
Це з корівки і горілки?
Не можна?
Дають мені всі пілюлей, зарплати не получаю.
Ні, не з корівки.
Але сьогодні тост був гарний, що ми вже отримали зарплату в тому році. Ну.
Горілки, згущенка, горілка.
Які?
Те, як заказав того, вісні.
Ти заказав вісні, то, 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 то підтасовано чи ні?
Вісні. вісімнадцять. Е, Сразу, вісімнадцять.
Ні до кого.
Вісні, е, да.
Та мені треба пару якусь.
Тихо.
Ага, добре. Завтра я на роботі.
А ну, на. Коля, ти читати вмієш?
А що, я не в клубі чи що?
На. Тебе даже грамота ще є, а ну ну.
А ну, доставай, Микола Анатолійович, так?
Да-да-да. Доставай грамоту. Чи що там?
Читай голос.
Грамота.
Для уні...
Читай.
Для унічиків. Умчиків.
Для кого? Для кого?
Але бляха, а я не знаю тобі.
Для умнички вообще-то мало.
Для умничків, о. Достається тобі за те, що ти активний, добрий і...
Та.
Ах ти.
Симпатичний.
Симпатичний.
Там, там ти, о.
Я...
Симпатюлька.
Підтасовано чи ні? Підтасовано чи ні? Кажи.
Ні, то правда, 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 є правда.
А що там ще є в пакеті?
Молодці, молодці.
То начальство бреше чи каже правду?
Да, випити за те, випити треба за те.
Що ще в пакеті?
За це треба випити.
Зараз вип'є.
Вип'ємо.
Зачекайте.
А почекай, а сюрприз який?
Ну давай, дивися на що. Диви, грамоту зіжмакав. О, там від akkb крапка ком крапка юа.
Манго.
Манго.
О.
О, то вже все.
Зранку голова не буде боліти. Що там, ще щось є чи ні?
А що це там?
Ну, то, то точно для тебе підтасували. Йоп твою дивізію, дай, Коля, я ото подивлюся, що то таке. Ото ти вибрав. Мати чи...
Ну ти даєш! Дивись, а боржомі на ранок. То ти маєш якусь красавицю, да? Ну я тако дивлюся, запечатані, ну геть не чоловічі.
Їдемо
Коля, мені вже страшно.
Чуєш, то після тих трусів треба водички попити.
Микола має тут роботу тепер.
Аж пакет порвався.
А це було б приколо, бо ко, ко, в когось таке, в когось таке, знаєш, я ж не знаю, як то.
Я знаю, кому ти їх подариш.
В тому й, в тому й замисел. Кручу, верчу.
Де забув?
Хочу Нелю набурчу.
Не треба. Не треба.
Ти вже була, да, Олена?
Да. Ні, ну можна ще раз.
Ну, можна, мені теж так кажуть, але деколи дружина ввечері, але я кажу, спати хочу.
О, то
Один?
Плюс один.
Один.
Ано, тихо, давай, покажи нам.
Один єдиний, тобі другого не дано.
Ото ж така красавиця тут. О. Красавиця?
Совісний чи безсовісний? Вже не чую.
Давай.
Не чує баба.
Дуй, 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 дуй.
Дуй, дуй. Ти жартував? Що пише?
Не чує баба.
Добре дуй.
Ще, добре дуй.
Я бачу гроші.
Що
Я,
Ти мій герой.
там?
а я, а я бачу, що вона та, та, та дійсно така Закарпаття дівчина, знаєш.
Супергерой.
Я щось зарозуміла.
Ану,
А ну, ну.
Що це вино?
тихо.
По-любому з вином ще домашнім. О, а прикинь її.
Давай ще раз.
Тихо.
О, да.
А.
Класно, дуже гарно.
Різдвяне?
Дуже гарно.
Горішки.
Так.
То то пиво.
А, а, а внизу, а внизу.
Це на вино. Хай буде.
Ого!
Вау.
На Закарпатське.
Хороше вино, походу.
На Закарпатське.
О, о, видно, що з
А внизу.
Ну все, ми, ми побачимо.
Закарпаття.
Чуть а внизу.
Надіюсь, задоволені?
І поняли, що в Закарпатті вино.
Що? Задоволені? Да?
Яке
Трусів нема. Їде такий джекпот.
Кручу, верчу, ведмедя не надуру.
Так.
А хаті дам.
До кого йде?
Або візьму.
Не треба.
Тре, тре.
А чого?
Як без того.
І треба синю взяти.
У, ти мій герой!
Все.
Ти мій
Є.
Супергерой.
герой! Ну супер, то таке.
Є, попало.
Ну так ти ж показуй йому.
Попало.
Три. Та я
Тройка.
Три.
йому і показувала. Що три буде?
Я ж казав, один плюс один три.
А, три, а. Давай, дуй.
Ну, щось має бути. Петро, Петро, Петро прийняв на себе тільки знімати.
Де?
Взагалі-то ти мав ходити з тим, а я те мав підносити. А ну, ну, Катерина. Що там?
Тихо.
Грамота, уявляєте?
Ого!
Ого!
Вау!
В школі не давали, тут дадуть.
Кращому!
Тихо!
Умничка.
Кращому шаройобщику року! У!
Від akkb ком юа! Від akkb ком юа!
А це не
А ну, що там ще?
О, ще одна.
таке саме?
Носочки.
Це тобі буде
О, дивися, який гарний.
Щоб, щоб на роботі не мерзнути.
гарніше, так?
Ну, ми ж переживаємо за своїх працівників.
Да, і цукерки.
Ну, тобі, бач, фігура дозволяє, можна.
Буде.
І кохве.
Буде.
О, три в одному!
О!
Дивись, тут все три в одному. Я не
Да.
А.
І тут три.
знаю, до чого воно тут іде. Там один, плюс один, три.
Бачите, як повезло?
Ну, це...
Ну.
Ні, я то там.
Але ти маєш крутити, да? Це забирати.
Ну що, друзі мої?
Там чай є.
Вибираємо кого? Самого главного грамотея, який запізнюється, в нього вже грамота є.
Ну, так, так.
Чи нашого найміцнішого, найкмітливішого Богом даного?
Де Богдан?
А ну, давайте! Кого?
Тихо!
З кого починаємо? Я!
Богдан!
Погрузка! Я! Почнемо з Богдана.
Давай, Богдан.
Давай, Богданчику.
Е, зараз будеш
А в тебе що там в балончику було? Там щось мало бути?
Ні, ні, гарний.
Біг Бос?
Да!
Богдан, буде гарно, гарно.
Не дарма ти казала, що буде зі мною ночувати.
Ні, я не казала.
Буде тебе все сторони.
То мене з кимось сплутали.
Тебе все сторони.
Я це жартую.
Та я поняла.
Бо мене як заночують.
дванадцять.
Ну.
дванадцять. дванадцять.
Ну, не дуй, не дуй, будь ласка.
Крутий перець.
Ух, бляха!
Попав, попав. Попав, о, о.
Ведмежа сумка, я вам скажу. А ну ну. Для найкращого працівника року.
Перець. Нічого собі. Класно.
Ведмежий еліксир.
Тихо.
О, бо вічно каже, нема трельки, нема трельки, має.
Я, я,
Ніхера собі.
я понял.
Вау! Рибку і внизу, внизу, внизу ще є. Внизу. О, о, є.
А, о.
Молодець, молодець.
А ну, Богданчику, як ти задоволений?
О, Богданчик.
Ну да.
Коля, лише, лише Бодю. Він все заповнив.
Богданчик дуже, дуже.
Ото, ото тепер будуть батареї зніматися в секунді.
Ото, да.
Ну, точно.
Богданчик, то то вообще класно. Богданчик, то вообще класно. Оце забирай.
Так?
Ой, вибач.
Богдан, да,
Верчу, верчу,
Все добре.
Богдан.
Володьку надуру, номерка йому не дам, бо він багато не приходив на роботу.
Ага. Не звезди. Не повертай морду.
Що ти, мій маленький?
А, не хочу.
Я казав Богдан?
Ні.
Не казав Богдан?
Ні, не казав.
Ну то давай. Куди лізеш?
Думаю.
Бо я вже злякався.
Ви, ви, ви,
П'ять.
П'ять! Об'єкт.
А? Що в тебе?
Номер.
Що? Ну, що там?
Ви знаєте, я вам тако скажу.
Що?
Цимик завжди скрізь відмічався, грамоту спочатку получив, зараз ще й получив.
Що? А.
Дві грамоти! Ще ні в кого такого не було. Ану, ану.
Ай, обана. Опять йому?
Ну,
П'ять йому.
За що?
опять, знову йому.
За що? Ні, а за що?
Єбать ти молодець, ми тобою пишаємося. За швидке і якісне виконання задач.
О, від кого? Від кого?
А від кого?
А кебеком йога.
О, саме головне.
Ага.
Ма, о,
Що то там таке?
Кружечка.
А тут а що?
да, о.
Копійочка.
О, до кружечки.
О. Чай пити, чай пити, щоб додому не рвався. Ти. Щоб додому не рвався.
Відійди, якщо душніла.
Мало.
Мандаринки.
Ясно.
Ну і не справжні долари.
Ті справді.
Давай дальше. Дальше вийми. Нема там нічого.
Так, хто?
Довольний? Ну.
Хто наше не тягнув?
Е, ні, Петрові, Петрові, Петрові!
Рома й Бодя.
Давайте Петрові! А, чого?
А хто в нас не тягнув?
Ні, а, гучав?
А кому ми маємо подякувати, що ми так нажерли пуза? Подивіться сюди.
Да.
Ага.
О, о.
А ви ото думаєте.
Так, так.
Ага. Кручу, ворчу, щось там витягуйте.
Тягніть. А ну.
Бо вже Коля вже щось чує носом.
Тихо. І за фані, того купи.
Шість? Ні, шість було, то дев'ять було.
Ні, дев'ять було.
Да?
Чекай, була, а, пошли.
Все, йдемо по шість.
Треба крапочку ставити.
Я так само сказала, бо в мене було
Мікроволновка.
Треба було, треба.
дев'ять.
Ні, то тут видно, що дев'ять.
Мікроволновка.
Ну, ну шість же ж, типу, в ту сторону.
Легенько, дивись. Мікроволновка.
Ні, значить було дев'ять, а це шість.
У мене було.
Да, да, в неї було дев'ять.
А.
На, на.
Ага, значить шість.
Шість, тихо.
Пані, за те, що ви нас так файно нагодували, можете пити побільше, бо ви, я бачу, помало п'єте.
Да, да, о, о.
Чемпіон Ліги.
О! А ну-ну.
А ну, ну.
Що там? Зранку голова не буде боліти.
Може боліти.
Не буде, не буде.
Не буде.
Але, але є, але є боржомі.
А боржомі є.
Ого!
Щоб голова не боліла.
Стаканчик налє.
І для, і для повара мівіна.
Так.
Да, да, да.
Не був голодний, чуєш?
Ну, а то як?
А внизу.
І носочки, щоб ноги не мерзла.
О, щоб тепленько вам було. О.
А.
Ми піклуємося про тих, хто нас годує, особливо я.
Є куди налити.
Ви подивіться на мене, колобка.
Є куди, є куди налити, є чим закусити.
О, і ото красота.
О.
Ну ладно, йдемо до одного.
Тихо, директора.
О, директора. А він ще директор більший, ніж той.
А він фотки, фотки, да-да.
А звати як хто? Як то його звати?
Е, Васильович.
Васильович? Йо, мать, іди Васильович.
А ти, а, мене хліб чого?
Ряпінін Василь
Кручу, верчу. Три рази його оштрафував, ну хоча б щось хай витягне.
А він штрафує. Він не штрафує, да?
А ти думав, що ти за зарплату тут робиш, ага?
чотирнадцять.
чотирнадцять.
Чотири.
Твоє любиме число?
То він виграє, все.
Не знаю, по черзі тягну.
Зараз побачимо.
Тому я тебе вибач.
Ну давай.
Я, я хотів чотирнадцять виграти.
Що пише?
Я чотирнадцять хотів виграти.
Не, я вже відкривав, вже назад закрив.
А ну ну.
А, дивись, я, я чотирнадцять хотів виграти.
Ромчику.
Диви, я закрив і не можу відкрутити.
Що ти там вибрав? О.
Діло.
Діло.
За таке можна робити. І без зарплати.
О, я казав, буде зарплата в тому році.
Кава.
Кофе, да.
А це знаєш для чого?
Кава, кава, кава.
Не знаю. Щоб не запізнювати.
Щоб в магазині не пили, а були вчасно на роботі.
Кава.
Нормально. Там можна ходити в магазин вже.
А внизу, внизу, внизу.
Е, до речі, Петро запише, що він зарплату отримав. Він думає, що просто так.
Дивися, воно само вилізло, я його закрив, да, воно вже не влазить.
Тихо, а собі? А собі?
Ну, а нам що, що собі? Нам аби ви були, ми заради вас працюємо.
Тихо. О, молодці.
І чуть-чуть заради себе.
А собі, да, двом. Двом вам.
Ну, хтось його називає головний менеджер, хтось, як ти його називав? Бухгалтер. Хтось богом даний.
Так, а.
Хтось, блін, працівник року.
Є, о. Два, а.
Ленка!
Хтось каже, що ти мене хуй переспиш. <clears throat> Це його слова.
Не переспить ніхто.
Я сама налью. Я, я собі
Ну, да,
Ну,
наливала, я
да, всяке буває, всяке.
Богданчику, давай.
Давай.
Да, всяке буває. Жо, розовий візьме.
Да що мені розовий?
А, візьме.
Ага. Сім.
Сім.
Поняв?
Що?
А?
Почув?
Сім?
Вісім.
А,
Чує баба?
нема там нічого. Нема там нічого.
Нема нічого?
Я то не знаю.
Нема там нічого.
Де ці директора, бляха, без грамот?
Що, пустий пакет буде?
Я так і знав, що вони паршиво працюють.
А, не, ніхера тобі не буде.
Ніхера не буде мені.
А ну, ну. Буде той хер там чи ні?
Директор.
О.
А ну, тихо.
Бач, казав, нічого не буде.
Класно, раз.
Є цукерки, чай є.
Два, ще є, ще є.
Відео його дівчині, а?
А, щоб не спав, не спав.
А там ще що є, то не покажу.
О-о-о.
Пока, по, покажи, покажи.
Ні, покажи, покажи, що ти кладеш.
Це, це для дресировки.
О!
А ще що? Покажи, покажи.
Покажи.
О, покоління теж не піде.
О! Молодець.
О, не поділюся.
А ті не прийшли. Ну давай хай Володька ще затягне.
Що ти ото?
Що?
Давай директором тебе, а давай директором.
Ти не хочеш підарунка?
Давай директором хлопаємо.
Подумай!
Директором хлопаємо. Тихо. Директор виходить. Ну?
Володьку фотографіруй.
Тихо, тихо.
Кручу, ворчу.
Давай.
Якщо ти не вийдеш, коли я скажу, то хер тобі дам, щоб ти щось витягнув.
Так.
Давай.
А що ти?
Тяни.
Доставай.
О, який звук. Ти скажи на відео, він ховається, він просто ухилянт.
Одинадцять! Він ухилець!
Блять, завтра, завтра в Ютуб закине на його нахуй.
Син Белілея, блядь!
Да, я подивлюсь, подивлюсь.
Хочеш надути?
Так.
Надуй.
А ну, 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 чу...
А, а, зайди.
бачу, грамота є. Вже чувствую. А ну, ну, давай, ну. Показуй, що тут таке у нас. Оце, оце правда! За вміння заїбати оточуючих. Просто без причини. Це піде додому, поставив курча, і потім я кажу, продай, ні, не продам, бля. Чи як там прийду? А що там ще в нас?
Покажи, будь ласка.
Покажи, будь ласка. От то вже хоче бачити того.
Покажи. Цукерки. А, гандони є.
І кружка.
Оба.
А ні, ні, давай подивимося, що там на ній пише.
Я ні, ні, там вже пише щось.
Що там на ній пише?
Ну.
Питання є? Питань нема!
Ага.
О.
Класно, дуже. А тепер, а, ні, Петрович, тепер ви маєте двоє.
Ще хтось має прийти?
Це нема вже.
Ну, якщо ніхто не приходить, то так воно і буде. Ми то на себе не розраховували, ми привикли працювати за пиво.
Давай, давай, доставай
Але ні,
За бутилку.
кружку.
ні, ні, ви працюєте зараз на себе, двоє. Двоє працюйте.
Дай ну сюди того, та хай знімає.
Працюйте на двоє. Що ви? Дайте. О.
Знімай.
Фоткайте, фоткай його. О.
А,
Тесловод, який любить Рено.
Тихо. Розове вибери. Петрович, вибери розове, розове бери.
Петрович, я думав, що ти Васильович, блін, ти мене найобував двадцять сім років.
Бери, бери розове. Не пошкодуєш. О, не пошкодуєш.
Не пошкодуєш.
О, все.
то не розовий.
Тихо. Комп'ютер.
Комп'ютер.
Вісім.
Вісім.
А ну надувай.
Вісім. Тихо. Ага.
Брутальний мужик!
Я ж казав, що він виграє. Де? Йому получиться все. Ага. Тихо.
Той любить дути.
Хватить! Ну хватить!
Ще дуй!
Ладно.
Покажи.
Ще дуй! Мене цікавіше.
Брантаван мужик.
О, бля. А ну
Бран...
А де мій?
ну, Петрович.
Брутальний. А, це паршивий мужик? Тихо, показуй, тихо.
Ну, а ну ну давай ну.
Брутальний мужик.
Що там?
Е, Є, е, те саме, о.
Цукерки.
Так.
Конхвети.
Є, добре.
Походу, щоб робота йшла трохи краще.
Цукерочка.
Така херня, я тако не п'ю.
А це так, як ми получаємо зарплату, щоб хоча були, бляха, жопи не були голі, блін.
Е, да, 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 о, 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 да, о. А, купати, чуєш баню, баню, о.
Ідуть.
Так, тихо.
А, зараз.
Щоб ноги тепло були.
Носочки.
Вже хватить тобі розмножатись, п'ять штук.
А, то що?
А ну що далі ще там? Тут доставай все остальне.
Там ще є.
Що то?
А що це?
Третє, третє око.
Запасне?
Запасне.
Ого-го-го-го! Йо-моє, вдвох гранати!
Блять, дай єбану.
А це що?
Да,
Давай
Гранати!
да, ні, да, да я.
їбанем.
Да.
Походу вже ні.
Ні, ні, просто воно типу гризеться.
Кидай Колю.
Да, да, може і вже і розсипалось.
Розсипалось, блін.
Там саме їсти.
Тобі треба було, може, тут вище її взяти, я хер його.
Ні, о.
Е, треба було розігнути тоді цей.
О, то ще звір ще той.
А я її зламав, коротше.
А.
А в нас є ще одна.
На, ні, то є, що не
То не тут.
Є тут.
відкрита.
Е.
Сідай! То що, на саморобна
А на тобі, на тобі.
Збирай.
надрукова?
На тобі, все, давай. Відкривай, начальник. Ну, що тобі?
Надуй, надуй, щоб всі бачили.
Тихо, що ми бачили, да.
Всі баби як баби, а я.
А це що?
А ну?
Чого, то що? Настояще це так чи
З горохом.
А? Саме настояще.
З горохом.
Ану, надувай.
Горохом всередині.
Тихо, надувай. Надувай йому.
Думаю, що ти їбане, то його нахуй.
Який то в мене номер? Двадцятий.
Всі ба...
Крайній, останній не будемо казати.
Всі батя.
Ну що там видно?
Блядь.
Всі баби як баби, а Петру дай крило.
Я. Ще раз. Пахне.
А що там пише?
Не хватить. Всі батя е, дружні. Да, всі батя дружні. О.
Богиня.
Всі баби.
Всі баби як баби, а я богиня.
Молодець. Давай. Давай перезаємо.
Ну давай побачимо, що в тієї богині вже тут є, бляха.
Давай, да, давай. Давай тяни.
Щоб всі показували. Є цукерки.
Є.
Буде тут. Що зі мною?
Тихо.